Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець по інсайдерській інформації, яка надходить сьогодні в Україну президенту Зеленському, який прибув в Туреччину для перемовин з президентом Туреччини Ердоганом і спецпосланцем Сполучених Штатів Америки Стівеном Уіткоффом, буде запропонований план капітуляції України. План капітуляції України, який закінчить війну. Пам'ятаєте, спецпосланець Путіна, його фаворит Кирил Дмитрієв приїжджав в Сполучені Штати, роздавав цукерки з зображенням Путіна і валяв там дурника. Як сміялися українські блогери, інформаційні джерела з нього, що візит провалився, він поїхав ні з чим. Та ні, любі друзі, я тоді казав, підозріливо, що цей візит тривав п'ять днів, і Дмитрієв пересувався з одного міста в інше. Так воно і сталося, інтуїція мене не підвела. Дмитрієв вів перемовини з, Укра... з американськими посадовцями американського уряду. І вони без участі України вирішили закінчити війну, капітуляцію України. Все просто. Сильні світу цього змовились поза спиною України. Е- крук крукове око не виклює. Вони написали двадцять вісім пунктів і двадцять вісім пунктів капітуляції України в Стамбулі спецпосланець президента США Трампа Стівен Уіткофф передасть Зеленському. І той повинен буде її прийняти, тому що грошей, зброї Сполучені Штати не дадуть. Ну а Росія в цей день по звірячому ударила по західній частині України, Тернополь, Івано-Франківськ, Львів, є величезні жертви. Принудять нас силою. Ось така інформація. Круки домовилися, Україну змушують капітулювати. Після того, як Україна капітулює, президента Зеленського планують змістити, і в Україні буде правити уряд національного порятунку з Давида Арахамії, чебуречника, який продавав в Сочах чебуреки в дві тисячі п'ятнадцятому році, з Петра Вальцмана, з Пінчука, тому що «Голос» – це партія Пінчука, зятя Кучми, ну і інших чорношляпих. Це для тих українців, які думали, знесуть Зеленського, прийдуть люди, які будуть дбати за Україну. Чекайте, вони будуть дбати за свою кишеню. Отже, капітуляція України, двадцять вісім пунктів Стамбул. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.